Так, для початку нам треба набрати шість петель. Набираємо звичайним способом. Перша петелька, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, перший ряд. Перші три петельки пров'язуємо лицевими. Нитка перед роботою, три петлі знімаємо. Другий ряд також пров'язуємо три петельки лицевими, нитка перед роботою, три петлі знімаємо. І таким чином ми в'яжемо до шостого ряду. Тобто шість рядів нам треба пров'язати таким чином. На початку ряду три петлі ми пров'язуємо лицевими, потім три петлі ми знімаємо. Так, шість рядів готово. Сьомий ряд ми робимо прибавку. Пров'язуємо три петлі лицевими, робимо прибавку. Беремо ось тут протяжку, вдягаємо на спицю і пров'язуємо лицевою. Є, пров'язали. Нитка перед роботою, три петлі знімаємо. Так, зробили першу прибавку. Тепер в'яжемо дванадцять рядів без прибавок. Яким чином? Да? Ми пров'язуємо тепер чотири петлі лицевими, три, і ось петелька, яку ми прибавили лицевою. Нитка перед роботою, три петельки знімаємо. Перший ряд без прибавок, і таких рядів нам, нам потрібно зв'язати дванадцять. Да, і знову чотири петлі пров'язуємо лицевими, три, чотири, три петельки знімаємо. Нитка перед роботою. Так, я пров'язала дванадцять рядів. Тепер нам знову треба робити прибавку. Ми пров'язуємо три петлі лицеві. В четвертій петельці ми будемо робити прибавку. Якщо у вас петелька лежить так же, як у мене, ви її розвертаєте і робите прибавку. Пров'язали, не знімаємо, і потім за задню стіночку знову пров'язали. Все, прибавка зроблена. Нитка перед роботою, три петельки зняли. І знову в'яжемо без прибавок. Тепер ми пров'язуємо п'ять лицевих, три, чотири, п'ять. Нитка перед роботою, три петельки зняли. Таким чином знову в'яжемо дванадцять рядів без прибавок. Таких прибавок нам треба зробити всього вісім. Тобто дві ми вже зробили, ще треба зробити шість. Пров'язуєте дванадцять рядів, знову буде прибавка в четверту петлю. дванадцять рядів, знов прибавка в четверту петлю. І таким чином має бути всього вісім прибавок.
Після восьмої прибавки пров'язуєте дванадцять рядів. Так, я зробила вісім прибавок, між якими в'язала по дванадцять рядів без прибавок. Після восьмої прибавки я пров'язала дванадцять рядів. Тепер я буду робити чотири прибавки, між якими буде по десять рядів без прибавок. Весь час прибавки ми робимо на початку ряду в четвертій петлі. Всі прибавки робимо однаково. Після четвертої прибавки я пров'язала десять рядів, і тепер у нас буде п'ять прибавок через шість рядів. Тобто через, після десяти рядів я роблю першу прибавку цього етапу. Да? Тобто прибавки ми робимо в чотири етапи. Це в нас уже третій етап, п'ять прибавок через шість рядів. Так, я закінчила третій етап прибавок. Це було п'ять прибавок через шість рядів. Після останньої п'ятої прибавки я пров'язала шість рядів. І тепер останній етап прибавок – це буде чотири прибавки через чотири ряди. Я зробила в останньому етапі четверту прибавку. Це ряд з прибавкою, після неї я вже не в'язала чотири ряди. Всього зробили двадцять одну прибавку і має бути двадцять сім петель на спицях. Далі ми в'яжемо двадцять п'ять сантиметрів полотна просто прямо. І потім у нас вже будуть убавки, я покажу, як робити убавки. Щоб зручніше було міряти, да? Коли будете в'язати пряме полотно, можна повісити маркер. Я ось На останній ряд оцей з останньою прибавкою повісила маркер, і мені так буде зручно міряти. Так, ще раз повторюсь, рівно полотно в'яжемо приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Але ви можете міряти на себе, да, як вам може, вам захочеться довший зробити або коротший. Вже дивіться на свій розсуд, як вам буде гарніше, зручніше. Я пров'язала двадцять п'ять сантиметрів прямо. Тепер ми будемо робити убавки. Убавки ми робимо зеркально прибавкам. Також буде в чотири етапи. Після того, як я пров'язала, я буду робити убавку. Три петлі пров'язуємо лицевими. Четверту та п'яту ми убавляємо. Будемо пров'язувати дві разом, перевертаємо ось таким чином і пров'язуємо дві разом лицевою. Все, убавка є. І таким чином ми робимо чотири убавки через чотири ряди. Ось я зробила убавку, потім я пров'яжу чотири ряди, в п'ятому буду робити наступну убавку. Таким чином ми робимо чотири. Так, я зробила останню убавку першого етапу. Тобто тут я в'язала через чотири ряди, да? І після останньої убавки першого етапу ми в'яжемо кількість рядів другого етапу. Да? Це в нас буде шість рядів. Ми пров'яжемо шість рядів, потім зробимо п'ять убавок через кожні шість рядів. Всі прибавки і убавки, як робити, я пропишу обов'язково під відео. І все, і таким чином в'яжемо до кінця, і в кінці вже я покажу, як завершити. Тобто, ще раз проговорю. Перший етап – чотири убавки через кожні чотири ряди. Після четвертої убавки першого етапу ми пров'язуємо шість рядів і робимо п'ять убавок через шість рядів. Після п'ятої убавки другого етапу ми прив'язуємо десять рядів і робимо чотири убавки через десять рядів. Після четвертої убавки третього етапу ми пров'язуємо дванадцять рядів і робимо вісім убавок через дванадцять рядів.
Закінчується останній етап убавок тим, що у вас має бути на спицях шість петель. Якщо ви все правильно зробили, то у вас залишається на спицях шість петель. Так, в мене на спиці залишилось сім петельок. Треба зробити останню убавку. Як я це буду робити, зараз покажу. Перш дві петельки я пров'язую лицевими, а, а оцю третю лицеву і оцю петлю, яку треба убавити, ми будемо пров'язувати разом лицевою. Зверніть увагу, як лежать петельки. Ми маємо пров'язати їх з нахилом вліво. Якщо у вас по-іншому лежать, просто переверніть їх. І ось так раз я пров'язала їх разом лицевою петлею. І ці три петлі також знімаю, нитка перед роботою. І все. У нас залишилось на спиці шість петель. Їх також, як і на початку, да, ми пров'язували шість рядів, тобто три петлі пров'язуємо лицевими, три петельки я буду знімати. Нитка перед роботою, три петлі знімаю. Таким чином я пров'яжу шість рядів і закрию петлі. І закриваємо петлі. Першу я зняла, дві петельки разом, цю накидаю, дві петельки разом, цю накидаю і цю пров'язую лицевою. Накидаю. Все. Наш виріб готовий. Ниточку можна гачком сховати ось в, в цю косичку, ось тут з цієї сторони, там, де вона потовще, просто гачечком сюди ховаєте і все.